Вітаю! Здавалося б, де математика, а де поле бою? Ну, знаєте, усі ці формули, які більшість із нас давно забули після школи. А виявляється, саме вони можуть стати ключем до виживання. Сьогодні ми розберемося, як такі, на перший погляд, абстрактні поняття, як границі та неперервність, у світі військової логістики перетворюються на інструменти, що рятують життя. Ну що ж, почнімо з головного питання. Уявіть собі, на ваших плечах відповідальність за цілий підрозділ. Ваше завдання, щоб у них завжди були боєприпаси, пальне, їжа. На папері, у планах все ідеально, але інтуїція підказує, щось іде не так, насувається біда. Так от, як побачити цю катастрофу до того, як вона вдарить? Давайте з'ясуємо. І відповідь, як не дивно, починається з математичного поняття «границя». І ні, це не про державні кордони, якщо що. Це насправді потужний інструмент, який дозволяє ніби поставити час на паузу і роздивитися, що ж відбувається в один єдиний конкретний, часто вирішальний момент. Забудьте про всі ті складні формули. Якщо по-простому, границя – це такий собі моментальний знімок ситуації. Нам важлива не середня витрата пального за цілий день – ні. Нам важливо знати, скільки його згорає просто зараз, у цю саму секунду, коли колона, наприклад, дереться на пагорб під вогнем. А от як це працює в реальності? Що буде, коли на пункт постачання раптом приїде вдвічі більше техніки, ніж планувалося? Або що робити, коли колона застрягла в заторі, а пальне закінчується? Границі якраз і допомагають логістам прорахувати ось такі крайні сценарії, коли система працює на межі своїх можливостей. Окей, з миттєвими знімками розібралися. Тепер давайте подивимось на картину в цілому, на ідею плавного, безперебійного процесу. І це поняття називається неперервність. Повірте, для логіста це слово просто музика для вух. Це синонім успіху. Це дуже просто насправді. Уявіть собі ланцюг постачання як звичайний металевий ланцюг. Кожна ланка – це етап, склад, потім вантажівка, потім доставка на позиції. Так от, неперервність – це коли цей ланцюг цілий і міцний, коли немає жодної слабкої ланки, коли все йде гладко, як по маслу. І чому це так, ну, просто критично важливо? Бо безперебійне постачання – це буквально життя. Але неперервність – це ще й безпечний рух військ, без якихось небезпечних провалів у маршруті. І, мабуть, найважливіше – це надійні дані, бо якщо дані хаотичні, то всі плани можна просто викинути у смітник. І ось тут треба запам'ятати одну ключову річ. Коли логіст бачить у своїй моделі якийсь раптовий розрив чи стрибок, це не просто статистична помилка. Ні. Це величезна червона сирена, яка реве про неминучу катастрофу. Це означає, що десь там, у реальному світі, ланцюг постачання от-от порветься.
Так, в ідеальному світі все плавно і неперервно. Але ж ми говоримо про війну, а тут реальність зовсім інакша, сповнена загроз. Тому наступний і дуже важливий крок – це навчитися бачити ці розриви, бажано до того, як вони стануть фатальними. Просто погляньте на цю різницю. Ліворуч – мрія, правда? Плавний потік, стабільність, все під контролем. А праворуч – те, від чого у логістів сивіє волосся. Хаос, непередбачуваність і катастрофа. Раптовий розрив – це саме та мить, коли увесь ідеальний план летить шкереберть.
І ці математичні розриви – це ж не якась абстракція, ні. Це абсолютно реальні речі. Це зруйнований міст, що блокує шлях. Це вантажівка з пальним, яка просто не доїхала. Це техніка, що раптово зламалася і зупинила всю колону. Кожна така ситуація – це точка, де план руйнується і починається справжня криза.
Але, звісно, не всі розриви однакові. Одні, як от планова зміна маршруту, це ніби попередження про ремонт дороги. До них можна підготуватися. А от інші, наприклад, раптова атака чи поломка – це як землетрус, непередбачувані. І от саме такий математичний підхід і допомагає будувати системи, що здатні витримати навіть найсильніші удари. Окей, з теорією, здається, все більш-менш ясно, але найцікавіше, як усе це працює на практиці, як ці абстрактні математичні ідеї перетворюються на реальні дії, що можуть врятувати життя на передовій. Отже, як це виглядає в житті? Крок перший – готуватися до найгіршого. Тобто не просто питати «а що якщо», а чітко знати, що ми будемо робити, коли все піде не за планом. Крок другий – жити тут і зараз. Фокусуватися на миттєвих потребах, бо ситуація змінюється щосекунди. І крок третій – постійно шукати слабкі місця, знаходити ту саму ланку, що може порватися, і зміцнювати її заздалегідь. Тобто, по суті, що ми маємо? Це ж не просто про математику, це цілий спосіб мислення, це інструментарій для виживання в хаосі, це здатність приймати холодні, виважені рішення, коли навколо все горить і вибухає, а тиск просто зашкалює. І саме це перетворює теорію на реальну перевагу.
І наостанок, давайте залишимося з одним питанням, яке має поставити собі кожен, хто з цим пов'язаний. Розуміння цих, здавалося б, простих математичних ідей дає не просто відповіді, воно дає здатність бачити тріщини до того, як вони стануть проваллям. А у військовій логістиці ця здатність зазирнути в найближче майбутнє – це те, що вирішує долю операцій і, найголовніше, рятує життя.